Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять другого року, заняття «Охорона безпеки життєдіяльності дитини», тема заняття «Що для чого?». Добрий ранок, мої улюблені друзі! Я дуже рада бачити вас знову. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні, дітки, дуже цікаве заняття. Ми з вами пригадаємо, що ви вже знаєте, а може хтось щось нове і узнає про будову тіла людини і про те, як бути, звичайно, здоровим, сильним і веселим. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Спочатку, дітки, ми пограємо з вами в гру «Що є в людини». Для цього ви повинні відгадати загадки. Слухайте уважно. Щоб ходити швидко пішки, є в маляток спритні. Так, ніжки, звичайно, молодці. А що ще вміють робити наші ніжки? Правильно, вміють стрибати, бігати, повзати і ходити, звичайно, навшпиньках. Слухаємо далі. Лапки в киці, крила в крука, а в людині вправні руки. Правильно. А як ми назвемо наші руки лагідно? Ручки, рученьки, правильно. Що тільки ми робили би без рук, але ж вони завжди нам у пригоді. Слухаємо наступну загадку. Задоволений собою я киваю, правильно, головою. А як голову можна назвати лагідно? Правильно, голівка, голівонька. А ви знаєте, малята, що наша голова може мовчки розмовляти, як почне вона кивати? Голова крутитись вміє, бо допомагає їй шия. Ось шия в діточок яка рухлива дуже та гнучка.
У кожної людини, дітки, також є тулуб, частинами якого є спина, груди і живот. Знайдіть, будь ласка, на собі відповідні частини тіла. Я вважаю, у вас все вийде, бо ви все пригадаєте. А тепер наступна гра «Поміркуй і покажи». На чому росте волосся? Так, на голові. На що ми вдягаємо взуття? Так, на ноги. Куди потрапляє з'їдена страва? У живіт. Чим ми беремо олівець, ложку, мило? Руками. У чого є спина, живот і груди? У тулуба. Яка частина тіла має круглу форму? Голова. Які частини тіла за формою довгасті? Руки та ноги. Правильно. Спина, живот та тулуб разом складають так, тіло людини, тулуб людини. Молодці, дітки, а зараз послухайте невеличке оповідання. Жив собі на світі один хлопчик. Був він звичайнісіньким хлопчиком, та чомусь ніхто з ним не хотів дружити і гратися. Якось пішов хлопчик до дзеркала і побачив, що голівка в нього не причесана, ноги в пилюці, руки брудні і одяг весь у плямах. Як ви гадаєте, дітки, чому хлопчик не міг знайти собі друзів? Правильно. Хлопчик був неохайним, брудним, і з такою людиною нам спілкуватись не хочеться, це неприємно. Адже для того, щоб мати гарний вигляд і подобатися іншим, своє тіло треба доглядати. Що слід робити для цього? Ну-ка, давайте згадаємо. Правильно, причесуватися, умиватися, купатися, мити руки та ноги, стежити за чистотою одягу та взуття. Давайте, дітки, пригадаємо правила особистої гігієни. Щодня вмивайся. Мий руки перед їдою, після туалету та прогулянки. Не забувай мити голову, слідкуй за тим, щоб зачіска була красивою і охайною. Слідкуй за своїми нігтями. Стеж за чистотою взуття. Стеж за чистотою одягу та взуття. Допомагай дорослим підтримувати чистоту. Ось, дітки, і всі правила.
Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Я вважаю, воно пішло вам на користь. А зараз я з вами прощаюся і, як завжди, бажаю вам бути здоровими, бути веселими, слухняними дітками. До нових зустрічей! На все вам добре!